Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста п'ятдесяти восьми тисяч особин за добу – тисяча десять і поранено чотириста сімдесят чотири тисячі песиголовців за добу – три тисячі тридцять танків – три тисячі чотириста п'ятдесят вісім одиниць за добу, десять бойових броньованих машин – шість тисяч сімсот шістдесят дві одиниці за добу, двадцять артилерійських систем – дві тисячі чотириста вісімдесят три одиниці за добу, вісім реактивних систем залпового вогню – чотириста дев'яносто три одиниці за добу, дві засобів протиповітряної оборони – двісті п'ятдесят сім одиниць за добу, один літаків – триста чотири одиниці, гелікоптерів – двісті вісімдесят дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – дві тисячі сто вісім одиниць за добу, один крилатих ракет – дев'ятсот сім одиниць, кораблів-катерів – вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – п'ять тисяч триста сорок чотири одиниці за добу, сім спеціальної техніки – двісті сорок дві одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!